Чому в церковні свята працювати гріх? Ну, відповідь дуже проста. І справа не в тому, що в період церковних свят всі справи вони стають якимись богомерзкими. Ні, зовсім ні. Тут справа в іншому. Те, кому ми посвящаємо цей день. Те, що ми Богові повинні посвящати якийсь свій час, ну це є пряма заповідь Божа. Коли люди кажуть, от ніколи працювати ніколи не гріх. Ну, іноді гріх працювати. І про це ми бачимо, ну, знову-таки, заповідь, четверта заповідь, тобто є 10 заповідь Господніх, які ще були дані в Старому заповіті, і четверта заповідь, вона ж звучить доволі таки зрозуміло. 6 днів трудись, а сьомий день Господу Богу твоєму. Тобто якийсь час ми повинні присвячувати Богу, залишаючи всі свої справи. І от християни, да, от вони збираються в храмі на богослужіння, от по святам і по неділях. До речі, неділя – це ж не просто так. Неділя, тобто день, коли немає ніякого діла. Чому? Тому що Богу посвящаємо. А якщо ми Богу присвячуємо цей день, значить для своїх якихось справ час не залишається. І тут можна привести ще одну таку аналогію, що от уявімо, що хтось запросив вас з ваших рідних і близьких, кого ви любите, хто вас любить, запросили до себе на день народження чи відсвяткувати ще якусь важливу дату. А ви кажете, а я не прийду, тому що мені треба там, в мене там якісь там справи є, які можна відкласти на потім, але не відкладують. Що це буде означати? Це буде означати, що, ну, вибач, для тебе в моєму житті не знайшлося місця. Навіть якісь радісні дати. І от коли люди в церковні свята і в неділю також працюють, десь там щось роблять, це може лише означати те, що для Бога в цей святий день не знайшлося місця. Не знайшлося місця. Тому що якби для Бога знайшлося місце, то й знайшовся б час, і цей час був би витрачений не на свої якісь там суетні справи чи вирішення своїх проблем, а все-таки присвячений був би Богу. Тому тут гріх не в самій справі, а гріх в тому, що от ми предпочитаємо Богу. І навіть коли людина в святковий день нічого не робить і лежить на дивані, це також, тому що цей день присвячує собі, а не Богу. А свята треба присвячувати Богу, треба йти до церкви для загальної молитви, для загального прославлення нашого Небесного Отця. Бо ми його діти.
Зрозуміємо це і виконуємо Божі заповіді. Я знаю такі дуже прискорбні випадки, коли от бабушка чи дідушка вже в возрасті, і вони б хотіли б, щоб до них приїхав священник, щоб посповідав і причастив. Але діти відмовляють. Так, є така можливість, коли людина не може до церкви сама прийти. Священник приходить до цієї людини додому, сповідує, причащає, щоб людина не залишилася без церковних таїнств, щоб не залишилася без церковної опіки. Тому я от, священник, також їздю до наших прихожан, до тих людей, які мене гукають, я їх вдома причащаю, сповідую, тільки вже знову-таки не в змозі по фізичному стану. Але буває таке, що бабушки, дідушки просять своїх дорослих дітей: будь ласка, погукайте священника, чи, будь ласка, привезіть до церкви, щоб посповідатися, причащатися. А діти відмовляють. Кажуть, це не потрібно, це взагалі якісь казочки, нам ніколи. І це насправді дуже страшно, тому що от діти залишають своїх батьків без церковного спілкування. І от коли там кажуть, от ви віруючі нав'язуєте там свою віру, ви там щось там розказуєте, заставляєте. На жаль, я бачу зовсім інше, що в більшості своїй люди невіруючі нав'язують свій атеїзм чи свої якісь суєвірні такі погляди на релігію людям віруючим, ті, які от хочуть практикувати релігію. От це часто і густо. Я таким зустрічаюсь часто і густо. Мені от розповідають ці самі такі доволі, ну, неприємні історії. В той же самий час я не знаю таких випадків, коли б хто там би когось тягнув би до церкви там проти волі чи шантажував би. Ні, от хочеш, ходи до церкви, хочеш, сповідуйся, причащайся. Не хочеш, ну, будь ласка, це твоя справа. Але от коли невіруючі беруть і от так от залишають своїх рідних, немічних, от найстрашніше, що своїх немічних батьків без церковних таїнств, це дуже страшно. І це дуже великий гріх, за який от ці люди будуть відповідати перед Богом. Тому якщо от у вас є знову таки така ситуація, коли хтось із стареньких просить, щоб от погукати священника для сповіді причастя, не відкладаючи, гукайте. Тому що якщо от помре людина, не сповідавшись, не причастившись, не вспівши, то тут буде гріх і на тих людях, які отак от Знову таки, чогось чекали, чи взагалі не розрішали. На превеликий жаль, дуже часто на моє запитання там до людей, чи читаєте ви Євангеліє, чи ви читаєте якусь там духовну літературу, чи, можливо, в аудіоформаті щось там слухаєте. На жаль, мені люди відповідають, що ні, не читають і не слухають. А чому? Тому що не вистачає часу. Тобто хтось працює, в когось вдома якісь там обставини, якісь обов'язки, і просто на Боже не вистачає часу. А ви знаєте, це трагічно, тому що коли настане той день, коли Господь призове до себе, абсолютно все, що от ми тут робили, те, що ми там читали, те, чим ми цікавилися, воно відійде і стане не дуже важливим. А надважливим буде саме те, і саме це буде Господь з нас питати, те, як ми при нашому житті цікавились Богом, як ми цікавились Його волею, Його заповідями. Це логічно, тому що, знову-таки, навіть в наших людських взаєминах, от коли хто любить один одного, і коли люблять один одного, вони цікавляться один одним. Для них дуже важливо знати один одного, прислуховуватись один до одного. І коли бувають якісь там ссори, розриви, як іноді там жінки упрекають своїх чоловіків, там іноді навіть і чоловіки упрекають своїх жінок, там, от ти не виділяєш мені час, ти зі мною не спілкуєшся, тобі не цікаво, чим я живу, що для мене важливо. От бувають ж такі упреки. І вони не безпідставні, тому що зачасту, да, от там навіть в наших людських взаєминах ми терпимо крах, тому що хтось всього себе віддає своїй професії, своїй роботі, своїм якимось заняттям, а про своїх рідних забувають. Отак само і про Бога люди забувають, на жаль, і не цікавляться ним. Але коли знову-таки настане день нашої смерті, рано чи пізно це буде, вже все воно, це, що тут у нас є тут, воно стане неважливим, воно відійде. А буде надважливим те, як ми з Богом спілкувалися, як ми про Бога хотіли дізнатися, як ми хотіли знати Його заповіді. Тому поки в нас є життя, давайте читати Євангеліє, давайте вивчати духовну літературу, там, слухати якісь проповіді. Будь ласка, в нас зараз є і в аудіоформаті, і в текстовому варіанті. Але треба цікавитись. Богом треба цікавитися, бо це найголовніше і надважливе. Від цього залежить наша вічність. Вітаю усіх! У нас трішечки похолодало, уже осінь стукає в двері.
Знаєте, що мені не дуже зрозуміло? От я часто сужу по собі, звичайно, <laughs> про інших людей. І мені от що не зрозуміло, те, чому люди взагалі не цікавляться, чи існує Бог, чи існує безсмертна душа, чи загробне життя. В свій час, коли я, починав задумуватись про ці всі речі, то ще до того, як я покаявся, до того, як я прийшов до Бога з покаянням і вірою, я все-таки цими питаннями задавався. І в свій час, уже коли я потихеньку почав оцерковлятися, для мене це було одне із самих ключових питань. Я <laughs> свого священника штурмував цими запитаннями. От, а откуда ми знаємо, що Бог є, а як ми про це можемо дізнатися, як ми можемо в цьому бути впевненими. А от зараз я бачу, людям це взагалі не цікаво. Тобто ми всі знаємо, що ми помремо рано чи пізно. А якщо все-таки далі є, якщо все-таки є преісподня і рай, то ж повинні ж якось замислюватися, що треба зробити, щоб попасти в Царство Небесне, а не в гієну огняну. От чому люди не ставлять собі це питання, а якщо воно є, а як мені прожити життя, щоб мені дійсно бути з Богом в Царстві Небесному? І свій час я цікавився, докапувався, питав, дискутували ми дуже часто на ці теми. Зараз цей свій досвід, знову-таки досвід дискусії, ті знання, які я знайшов за свій час свого християнства, я намагаюся ділитися з людьми, писати в газеті про це, говорити в особистих якихось там розмовах, проповідях. Але людям чомусь це не цікаво. Ну як так можна? Чому людям цікаве всяке різне тимчасове, а от те, що вічне, від чого залежить, взагалі вічність, якось люди не цікавляться. Тут я лише нагадаю парі Паскаля, є так зване парі Паскаля. Це воно так звучить, що якщо Бога нема, а я в нього вірю, то я нічого не втрачаю. Ну, дійсно, помер і все, і ти навіть не зрозумієш, що ти був неправий. А якщо Бог є, а я в нього не вірю, то я втрачаю все. Тому що перед Богом станемо і дамо відповідь. Будь ласка, давайте задумуватися. І тому, якщо є сумніви, які питання, ви ж не соромтеся, священники ж для цього поставлені, щоб говорити, роз'яснювати, розказувати. Тобто все є, все відкрито, все аргументів досталь. Цікавтесь, від цього залежить наша вічність.